Ну а з нами зараз в ефірі завітав до нас зранку Олексій Гетьман. Він є майором запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Олексій, давайте обговоримо. Ви теж слухали уважно, я бачив те, що нам розповідав Олександр Забродін і Наталія Гуменюк. Ситуація дуже важкою залишається, зокрема на Донеччині ворог постійно тисне. Як вважаєте, що на зараз на цьому етапі війни відбувається, куди все рухається, ваша оцінка?
Ну, вони е, якихось резервів великих в Російській Федерації, принаймні на тих напрямках, де вони атакують, і в них вже не залишилось. Як кажуть хлопці, які там безпосередньо приймають участь, ну і командування кажуть, що це вони кинули все, що в них було, і вони таким чином намагаються досягнути хоч якогось успіху. Тому що, ну, з приводу Бахмута вони вже повідомляли, там той же самий <clears throat> керівник цієї приватної військової компанії, що вони вже захопили це місто, їм треба, їм треба якісь перемоги, щоб показати для е, власного споживача, що вони все нормально, у них там все рухається, все буде добре, е, наш контрнаступ захлинеться, ну і так далі. Е, саме головне, що от <clears throat> те, що бачать хлопці та дівчата, які там воюють, вони кажуть, що таке відчуття, що це вже така атака відчаю. Тобто в них вже, ну, от все, що було, вони кинули в бій, і от якщо нам вдасться утримати оцю навалу, чергову навалу, яка зараз відбувається, то ну, далі вже їм не буде чим. От в них не буде, в них не буде можливості на ще одну таку потужну навалу. Тобто от вони кинули все, що, ну, пішло ва-банк. Ну, поки що тримаємось.
А те, що зараз в Російській Федерації призов триває, і те, що вони готують нові підрозділи, все ж таки не можна сказати, що у них повністю закінчуються резерви?
Не ті резерви. Ті резерви, що от те, що от ті триста двадцять п'ять тисяч, про які було анонсовано, що знаходяться на лінії фронту, от вони, от, принаймні на цих напрямках Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, вони все, що в них було, вони кинули, кинули, кинули на те, щоб ці міста захопити. Той призов, який в них планується, ну, по-перше, ну, для того, щоб цих людей хоча б довести до фронту, не кажучи про те, що якось навчити, на це потрібен певний час. Можливо, от це є та причина, про яку вони хочуть е, якісь перемовини, вони хочуть якісь перемир'я. Їм вони все, що було, використовують, їм треба підтягнути сили, підтягнути, підтягнути техніку, яка в них там залишилась, що вони там зможуть відремонтувати. Їм для цього потрібно, ну, декілька місяців. Два-три місяці, і вони знову зможуть створити, ну, відносно потужне угрупування. Ну, ну не відносно, воно буде потужно. От це, зараз там воює більше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення людей залучено. Тому їм дуже потрібен час. Ну і це означає, що нам не, не можна давати цього часу, і наш контрнаступ має, має розпочатись, ну, чим швидше, чим, тим краще.
Ну, от багато говорять про це, і з іншого, з одного боку, з іншого боку кажуть, ну давайте не підштовхувати наших військових до е, того, щоб він відбувався в найближчі часи, тому що це Військова стратегія, і ми можемо розпочати наш контрнаступ саме тоді, коли ми до цього готові.
Ні, ні, борони Боже. Військові, які будуть приймати участь, вони не сидять і не чекають. Зараз іде інтенсивна підготовка, проходить бойове злагодження, приводиться до ладу техніка. Тобто там іде ну, доволі інтенсивна робота по підготовці цього, цього наступу, наступ, цього наступу. Тобто казати, що от з одного, з одної сторони там хлопці воюють, а інша частина армії сидить десь і чекає, коли там буде гарна погода, птички заспівають, нічого подібного. Там ідуть дуже, повірте, там ідуть дуже інтенсивне тренування, люди тренуються, люди готуються, готується техніка і просто, ну, ну треба, ну, давайте, як мінімум треба твердий ґрунт. От як мінімум, по, по багнюці ми не поїдемо. Тому швидше це ми не підштовхуємо. Просто для нас, і це розуміють наше військове керівництво, що для нас важливо, чим швидше ми розпочнемо ці дії, тим менше буде часу Росії оговкати, оговкатись і спробувати зробити якісь зі свого боку, підтягнути якісь ще додаткові резерви цих мобілізованих і так далі, і передихнути. Бо тут важливо, навряд чи ті люди, які зараз тримають оборону, будуть приймати участь в контрнаступальних діях. Скоріше за все, ці люди будуть виведені на ротацію, тому що вони, вони потребують моральний і фізичний, фізичний відпочинок. І, ну, це такі слова, слова знайомі, свіжі сили. От ми застосуємо свіжі сили, у росіян цих свіжих сил немає.
Ну, це, до речі, оптимістично те, що ви сказали. Я про інше хотів теж запитати. Багато спілкуємося і під час наших ефірів з військовиками, які безпосередньо включаються до нас навіть з зони бойових дій. Вони говорять про те, що росіяни вже починають вчитися, зокрема і українських воїнів, новій тактиці, використовують, вже, вже не переходять від цих м'ясних штурмів до більш, так мовити, ос- осмислених дій.
Це погано.
Це погано. Ви це підтверджуєте, от, згідно з вашої оцінки, так?
Да, вони вчаться. Вони вчаться, особливо, ну тут от найбільше, найбільше гібкі такі для, ну, схильні, ну, які може робити якісь зміни в тактиці своїх дій, це приватна військова компанія «Вагнера», як це не дивно виглядає. Ті російські регулярні війська, вони по, по методичкам, по бойовим статутам ще радянських часів, і вони не можуть дати якомусь <clears throat> командиру, ну, первинної ланки, там, відділення, взводу, сержанту чи молодшому офіцеру, якісь права вирішувати щось на полі бою тактично самостійно. Тобто там сказали все, вони пішли, незалежно від того, гинуть, не гинуть, ну, вони виконують по методичці, тобто там те, ну, це ще, ну, дуже застаріла тактика. Вагнерівці навпаки, вони ставлять невеличкі завдання, згідно того, що може, можна зробити безпосередньо от тут на полі бою. Тобто, ну от, ну, допустимо, ну, наприклад, так, Росія там захопити там якийсь там населений пункт, Вагнер вийти до того дерева і там закріпитися. От група три-п'ять чоловік вийти до того дерева, закріпитися.
Це, не кажуть, невеличка задача, але завдяки тому, що вони це розуміють, як це робити правильно. Ну, от ми так робимо, так, ну, не ми так, натовські, це натовські стандарти, там, <clears throat> так вести бойові дії, дії невеликими групами, і вони це починають використовувати. Це, да, це, це з ними, ну, важче трошечки.
Ще поговоримо про це, тому що зараз до нас доєднується Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю, дякую, що зранку в суботу доєдналися до, до нас. Хотів з вами е, таку ситуацію обговорити. Попередню годину я спілкувався з Наталією Гуменюк, і вона, зокрема, зазначила, що південь нашої країни атакують і тероризують фактично росіяни ударами керованими авіабомбами. І це, ну, фактично така нова загроза, яка не так давно виникла перед нашими Збройними силами. Як можна цій тактиці протистояти і наскільки це дійсно серйозна зараз загроза? Будь ласка.
Ну, не лише південь, по всій лінії фронту Сумщина, Чернігівщина, безумовно, східний напрямок, не лише півднем єдиним, так, вони атакують всюди. І цей, про ці бомби я вже, ну, десь тижні три загострюю увагу, не лише тому, щоб там багато хто каже, а чому ж ви там, ну, начебто, начебто лякаємо людей, так? Це ж не лякаємо людей, це інформування, тому що є нова загроза, на яку, ну, реагувати, відповідно, ну, м'яко кажучи, важко, так? Тому що противник застосовує ці керовані бомби дистанційно, поки що безкарно, так? Потрібно розуміти, що літаки завдають ударів з дистанції п'ятдесят і плюс кілометрів із-за лінії бойового зіткнення чи державного кордону України, чи з моря. Таким чином, їх нема чим поки що діставати, саме літаки. Так, ну бомби можна пробувати збивати, але ви розумієте, скільки треба засобів для того, щоб їх е, знищувати. Так, тому е, тут варіант е, такий, що інакшого виходу немає, як все ж таки е, протидіяти літакам, саме літакам, які скидують ці бомби. Су тридцять п'ять, е, я вже казав, що десять, а то дванадцять бомб таких противник по всій лінії фронту застосовує щодня. Це п'ятисот кілограмові ФАБ п'ятсот бомба, оснащена крилами, джі пі ес-навігацією, і летить вона, ну, до своєї цілі ще кілометрів десять, п'ятнадцять, двадцять, а може й більше, відповідно, звідки її кинуть, з якої висоти, так, з якої вона буде швидко інерційно рухатися до е, своєї цілі. Е, от тільки той, ті кілька десятків кілометрів за лінією бойового зіткнення є загроза, от, власне, застосування таких бомб. Крім того, хочу зазначити, ще вчора в медійному просторі Росії з'явилася інформація, ну, власне, вони це спеціально виставляють, не приховують, що там Шойгу перевіряє завод, де лінійка, запущена лінійка з виробництва, спеціально там показують дати двадцять третій рік, що вони виготовляють півторатонні бомби. Ну, очевидно, що їх теж, мабуть, будуть оснащувати і крилами, і джі пі ес-навігацією. А що таке півтори тонни, це вже, зрозуміло, втричі, втричі більша потужність застосування цих авіабомб. Ще раз, ще раз наголошую, потрібно все ж таки засоби, які можуть протистояти їм, це системи Patriot SAMP/T із наземних, а найкраще це нормальні сучасні літаки, які можуть, ну, нормальні, я маю на увазі ті, які ми, на яких ми наголошуємо, це F шістнадцять або інші літаки покоління чотири плюс, здатні протистояти російській авіації на великих відстанях, які мають і радари потужні, і ракети класу повітря-повітря. Тільки так можна протистояти цій загрозі. Тому ще раз і ще раз треба звертатися до наших партнерів, щоб дійсно процес надання Україні такої техніки пришвидшувався.
Дякую, Юрію. І ми теж доєднуємося до вашого, до вашого заклику до міжнародного спів, співтовариства допомагати Україні, тому що загрози фактично зростають. Що ще можете сказати про тактику ворога в повітрі, можливо, того, чого ми зараз не знаємо або хоча б не обговорюємо?
Ну, бачите, противник, загроза нікуди не зникла і ракетних атак. Зрозуміло, що можуть бути зосереджене авіаційне угруповання, воно постійно знаходиться на тих аеродромах, які, з яких атакують нас, працює на, на фронті тактична авіація. Знаєте, вчора знищили е, сухопутні війська, вірніше, десантно-штурмові війська знищили е, черговий рашистський літак Су двадцять п'ять, є відео, є радіоперехват, де рашисти підтверджують втрату свого літака. Таким чином атакують вони постійно і гелікоптери, і штурмова авіація. Ну, інші ж дистанційно завдають ударів, те, що ми про, про що ми з вами говорили. Ну, так само нікуди не ділася і дальня авіація, вірніше стратегічна авіація, яка роззосереджена на різних аеродромах. Я маю на увазі літаки Ту дев'яносто п'ять, вони можуть бути теж в готовності до застосування ракетного озброєння саме, тому що дванадцять літаків щонайменше спостерігається на цих аеродромах, які можуть атакувати Україну. Ну, про кораблі, напевно, вже сказала Наталія Гуменюк.
Дійсно сказала, і єдине, що теж хотів стосовно авіації ворога сказати, от у нас постійно, ми зараз, наприклад, знаходимося в Києві, і постійно, як злітає цей міг з аеродрому Мачулище, здається, постійно лунає повітряна тривога скрізь по Україні. Що відомо, можливо, наша розвідка знає, як зараз ворог перекидає на північ від нашої країни авіація. Були повідомлення декілька днів тому, що навпаки винищувачі були переведені з Білорусі вглиб Російської Федерації. З чим от ці маневри пов'язані останні дні?
Ну, це вже не вперше. І інколи ми, ми, ми бачимо там двадцятихвилинні тривоги, коли злітає міг, це відповідно, що це говорить про те, що це, мабуть, тренувальні польоти. Коли от, власне, відлітають з Білорусі оцих кілька мігів, які там розташовані, ну, це може бути банальна ротація, може бути якісь технічні моменти, так. Ну, те, що вони вже так робили і повертались, це вже, ну, не перший раз таке було. Тобто відлітають, можливо, на аеродроми свого, стаціонарні аеродроми, де базуються ці літаки, можливо, їм потрібно якісь певні регламентні роботи провести і так далі, тому що ця техніка, вона мусить обслуговуватись завжди і не лише отак на стоянці техніки, а і в спеціальних теч, які обслуговують цю техніку. От, можливо, з цим це і пов'язано, тому говорити про те, що вони полетіли кудись і не повернуться, не можна. Я думаю, що все ж таки будуть повернуті вони.
Дякуємо дуже. Ну, сподіваюся, що одного дня вони точно, точно кудись полетять і вже не повернуться до нас. І це відбудеться завдяки українським захисникам і допомозі, яку ми всі чекаємо, яка би могла зробити все можливе для того, щоб ми могли впоратися з новими загрозами, які виникають, і які ми, зокрема, з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України, зараз в ефірі нашому обговорили. Повертаємося в студію. У нас тут Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни. Олексій встиг почути те, що ми сказали, говорили з Юрієм Ігнатом, говорили фактично про нові загрози. Ваша оцінка?
Ну, завжди я все ж таки раджу всім, хто цікавиться повітряними тривогами з атак з боку літаків, слухати Юрія Ігната, тому що він дуже фаховий і професійно розповідає, ну, професійно про те, що, що відбувається, ну, в тому об'ємі, в якому це можна передавати. Він, ну, от знов-таки, ну, наші партнери, які нам ніяк не можуть наважитися передати ці літаки, ну, два слова, якщо є час, чому ці літаки краще, ніж ті, що нам передали, і чому це дасть нам перевагу в повітрі. Щоб не зануритись в технічні деталі, <clears throat> на кожному літаку, крім кожен літак, він має певний розмір геометричний, ну от <clears throat> там лінійка можна поміряти, і, а коли бачите радіо, радіолокаційна станція, то відбивається промень, випромінює електромагнітна хвиля, вона відбивається від літака і потрапляє знову на цей, на цей радар, то в залежності від того, <clears throat> наскільки багато може відбитися хвилі, я вже так дуже детально, як він побудований, його розміри в, з точки зору <clears throat> електромагнітних хвиль, вони можуть бути менше. Тобто, ну, це називається ефективно відбиваюча поверхність. Тобто, скільки, сигна, скільки електромагнітних хвиль від нього може відбитися. От,
А що від цього залежить?
його розмір, його розмір, який бачить на індикатори кругового огляду, і mm-hmm. можливість його побачити на певній відстані. То, ну, от, Це як наш погляд, ми бачимо там лелека летить, ми його бачимо. На той же відстані летить комар, ми його не бачимо. Тобто от він, по великому рахунку, цей літак перетвориться на щось дуже маленьке, завдяки тому, що там певна, ну скажімо так, фарба і певна, певна...
Коротше, ворог буде думати, що це, або не буде бачити на, на відповідній відстані, напевно,
Ні. Він побачив, тобто, от, ну, наприклад, Міг двадцять дев'ять має оцю ефективну відбиваючу поверхню двадцять дев'ять квадратних метрів. Еф шістнадцять має один метр. Тобто він його побачить з ближче відстані, він може підлетіти ближче, тобто він не такий вразливий для противорак-, ну, зенітно-ракетних комплексів ворога. Ну, це, це перше. По-друге, на кожному літаку є так званий бортовий радар, тобто він, у нього теж є невеличка радіолокаційна станція, яка шукає цілі, ну, цілі ворога. Так от, дальність дії бортових радарів Еф шістнадцять на, на, ну, майже на сто кілометрів далі, ніж ці такі радари на, ну, на всіх Міг двадцять дев'ять, ну, всіх сушках, тобто він його бачить, він побачить ворога, літак ворога, пілот, раніше, ніж ворог його.
раніше, ніж ворог його.
І, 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 і вішенка на торт, як то кажуть, в нього ракети, які він використовує, там ай ді ем дванадцять Д, тобто вони <clears throat> стріляють теж, ну, приблизно там на сто кілометрів, ну, умовно, там цифри, ну, це не головне. Далі, ніж е, всі сучасні літаки Російської Федерації. Що це означає? Що коли е, от будуть, е, ну, наприклад, намагатися, ФАБ тисяча п'ятсот, він казав пан Геннадій, це дуже потужна бомба, це як три ФАБ п'ятсот. Вони будуть летіти, щоб скинути ці бомби, наші літаки, наші еф шістнадцять піднімуться, вони вже, ми вже будемо бачити, ми можемо по ним запустити ракету повітря-повітря до того, як не просто той почне маневрувати ворог, він навіть не зрозуміє, що його вже атакують.
Олексій, все добре. Єдине, що мені не подобається, що ми досі обговорюємо це гіпотетично, так би мовити, в майбутньому часі. І давайте дійсно сподіватися, що вже скоро ми будемо говорити про дію, про стратегію, про тактику цих літаків в реальності, коли вони вже будуть помітні на небі над е, лінією фронту.
Дуже скоро, я впевнений.
Дякую дуже вам. Це був Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни.